Вітаю, друзі, на своєму каналі Садочок Мрії Надії. Чим я сьогодні хочу зайнятися? Ось у нас відквітла лаванда, і вона в мене геть вже лягла. Сьогодні я буду займатися обрізкою лаванди і хочу обрізати спірею і спробувати вкорінити. Е, обрізка лаванди дуже важлива, тому що вона повинна тримати форму. І в мене такі, бачите, великі кущі. І я буду просто отак брати, ось так, в руку, цілими отакими, от, о, як сказати, цілу жменю і обрізати секатором. Гарно тако. Ось, дивіться, щоб що вибивається, забирати. І е, я потім прогляну, можливо, десь якесь щось буде мені на черенкування. Ну, я подивлюся потім. Головне, зараз відрізати оце все, що відквітло. Е, звичайно, воно гарно пахне. Його можна положити е, якісь такі хлопчатобумажні мішочки і в шкаф. А якщо обрізати повище, можливо, навіть вазу поставити. От. Будуть такі акуратні, гарні шапочки. Тут взагалі, дивіться, які. Тут можна цілі букети поробити. Хай вони вже хоч і цвіло, але воно буде гарно пахнути. Хто любить запах лаванди. Дивіться, які гарні виходять, ще будуть виходити букетики. Ой, запах, аромат, аромат. Я люблю ще висушую е, квіти, я додаю в чай. Трошечки в зелений чай, це дуже смачно. Навіть от є чаї такі покупні. Як я поняла, що можна додати, я колись купила зелений чай і прочитала, що там була лаванда в ньому. Ось. І я почала сушити свою лаванду і додаю так в чай. Потім я хочу, у мене є таке добриво по листу. Коли оброблю, я хочу обробити всі свої кущі, щоб швидше наростали. І оброблю оці кущики, щоб їм було наче легше перенесли цю обрізку, можливо, воно буде їм добре.
От. Десь отакі гілки, я дивлюся, я геть убираю, бачите, ось така от. Тут я черенки можна взяти з цієї гілки. От. Якщо там от тільки квіти, з цієї гілки я візьму черенки. Трохи треба його омолоджувати, кущики. От. Деякі гілки можливо і прибрати. Те, що мені ну, не подобається, от я думаю, що воно вже, як сказати, товста гілка, я не хочу. Я прибираю, ось, наприклад, і отут я візьму черенки, почеренкую. Не хочу я трохи, мені треба омолодити кущик. От. А ці, що ближче до землі, я візьму, присиплю і зроблю нові кущики. Все. Отак. І ще один я хочу брати. Тут геть гілка така стара-стара. Вона мені не подобається. Ось, я просто начеренкую. Це вже по бажанню. Я забрала. А ці гілочки присиплю. Нижні будуть ще кущики. І ось так я роблю. Той кущик я вже обріжу сама, мабуть, ще трошки. Так, щоб не було ще нижче трошечки. Ну, от і все. Лаванду, той кущик я вже обріжу сама. От, зараз. Ось такі гарненькі, акуратненькі кущики. Десь щось я ще підправлю. Ось, ось тут, бачите, я кажу, що хочу. Бачите, отакі гілочки, їх гарно прикопувати і будуть нові кущики лаванди. Оці я, получається, раз, два, три, чотири, п'ять гілочок. Я прикопаю і зроблю нові кущики лаванди. І ось, це я почеренкую, зараз я поставлю в воду його, а це заберу додому на букетик, хай пахне. От. А тепер такі гарненькі, акуратненькі будуть кущички. Тепер до спіреї.
Так, і обрізаю гортензію Little Prince, ой, гортензію, спірею Little Princess. Бачите, вона така, ну, геть, треба було трошки раніше обрізати. Вона вже новий цвіт заложила. Але, щоб вона більш кущилася, я буду її обрізати, тому що не буде гарного кущення. Прям так не жаліючи, беремо, щоб наростали нові гілки, щоб вона утворювала щільну таку, як скажемо, подушечку. Прямо так я збираю, бачите, і обрізаю. І, звісно, я щось почеренкую. Ось так, ось, бачите. Поки що я поставлю це все в водичку, а потім я подивлюся, от, що там можна буде почеренкувати. Дивлюся, можливо, щось вибивається. Ось, отак от. От. І тепер вона йде на кущення. Ще до кінця літа вона наростить якусь масу. Тепер ось я прикопала гілочки, щоб вони краще вкорінилися, теж я обрізаю, щоб вона не тратила сили на свій тут світ, квітування. Ну так, сьогодні у нас чотирнадцяте липня і роблю я цю обрізку. От. Хоча треба було трошечки раніше, ну, але краще так. Ну, все. Так само і обрізала спірейку Gold Flame. Ось, бачите, така гарненька кулька. І череночки теж буду пробувати вкоріняти. Ось вона вже такою гарненькою подушечкою. І теж я приложила деякі гілочки ось на вкорінення.
Дві гілочки, надіюсь, що вкоріниться. Ось така обрізка лаванди і спіреї. А ще спірея залишилась в мене кріспа, яку я буду обрізати пізніше. Вона ще наразі квітує. Ось таке відео про обрізку лаванди і спіреї. Всім гарного дня і до зустрічі на каналі Садок Мрії Надії.